Що ж, як я вам і говорила, недовго буде перемир'я в тому Ізраїлі і розпочнеться нова жахлива війна. Хто дивився мій канал, для них не стало несподіванкою атака Ізраїлю ядерних об'єктів Ірану та завдання ударів у відповідь Тегераном. Зокрема, я про це говорила вам у своєму відео від 7 травня 2025 року. Я навіть вказувала про 5 часових проміжків, орієнтовно десь 5 тижнів і пройшло. Давайте подивимось, ситуація в Ізраїлі. Чи йде ця війна до закінчення? Чи хочу сказати, в Ізраїлі ситуація загострюється, йде до того, що буде завданий дуже жорсткий удар або Ізраїлем, або по Ізраїлю. В будь-якому випадку війна загострюється і буде дуже багато жертв, і четвірка жезлів вежа може навіть вказувати на застосування ядерної зброї, не дай Боже. Це прогноз на період від 5 до 10 часових проміжків, тобто він може відігратися як в період 5 днів, 5 тижнів. Загроза на найближчі 5 років, на жаль, є щодо удару по Ізраїлю або Ізраїлем застосування ядерної зброї. Тут війна буде жахлива і вона не закінчується. Як ви бачите, вже маємо те, що маємо. Ізраїль розпочав масштабну військову операцію під назвою «Нація левів». Ударів завдано по ключових ядерних та ракетних об'єктах Ірану по всій країні. Іран виходить з ядерної угоди із США, і Нетаньяху, ймовірно, на літаку судного дня покинув Ізраїль. Ось так, нафта дорожчає, для України це, звісно, недобре. Давайте подивимося. Говорять, війна в Ізраїлі буде близько 2 тижнів, і це для них довго. Все-таки це фактично дві ядерні країни. Хоча Ізраїль не підтверджує, що в нього є ядерна зброя, але все-таки я вже робила прогноз, і ця ядерна зброя є. Іран також не збирався досить слухати США і згортати ядерну програму. І якщо є ядерна зброя, то війна довго не триває. Якби в Україні була ядерна зброя, то, звісно, все було по-іншому. Давайте подивимося, чи буде ядерний удар на Близькому Сході. Чи буде ядерний удар на Близькому Сході? Тут, на жаль, диявол показує дуже великий вогонь, але це може бути якесь стримування. Маг, королева жезлів і дев'ятка пентаклів. Поки що тут безпосередньо прям ядерного удару не показало, але показує досить таки великий вогонь по складах, по інфраструктурних об'єктах, по всьому, що потрібно, мабуть, для збагачення урану в Ірані. Тобто наразі поки що ні, але і без ядерної зброї будуть досить таки жахливі руйнування і в Ізраїлі, і в Ірані. На жаль, війна страшна. Ось такий прогноз. Що сказати? Давайте подивимося, як війна, ось ця, яка знову ж таки загострилась в Ізраїлі, вплине на допомогу Україні. Чи буде суттєво зменшена допомога для України? Вже кажуть, 20 тисяч ракет віддали Ізраїлю. Очевидно було, що Ізраїль щось готує. Тут шістка жезлів, помірність, король кубків і двійка жезлів. Сказати, що критично допомога для України буде зменшена, ні, Європа все одно буде допомагати Україні, тому що Європа розуміє загрози. Що стосується США, вони і так нам не дуже допомагали, може, розвіддані будуть передавати, може, будуть щось передавати, все-таки, що заплановано було по закону, вже підтримано. Але ось глобально допомоги від США маловірогідно. Все буде, як буде, тобто більше сподіваємося на Європу. Передадуть нам щось важливе, якісь ракети, якесь озброєння, що допоможе нашим військовим. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Я вам дуже вдячна всім, хто підтримує збір на чорних запорожців. Вже зібрано досить значну суму коштів, 57 тисяч гривень майже, залишилося ще 7,5 тисяч. Будь ласка, хто має змогу, допомагайте для того, щоб все було закуплено необхідне, тепловізори та інше, і передано хлопцям на Покровський напрямок. Дякую всім, хто допомагає, хто має змогу допомагати. Прошу вас прослухати ще одне оголошення. Я сьогодні побачила про те, що Смурфик шукає родину. Цей пес сам застрибнув в евакуаційну машину в Покровську, він врятував своє життя, і тепер його черга зробити лише щасливим. Це можемо зробити лише ми з вами. Можливо, хтось зацікавиться ось цим песиком. Він знаходиться в Ірпені. Контакти я вам зазначу в закріпленому повідомленні.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі я вам також говорила щодо загроз Третьої світової війни ще 29 жовтня 2023 року в своєму розкладі про Ізраїль, про складну ситуацію. І, на жаль, ось все ближче і ближче до того, що розпочнеться ця війна не так, як говорять, а про це відчують всі. Давайте подивимось, Третя світова війна, ще раз ось так, чи буде прям офіційно оголошено, все йде Третя світова. Тому що вона вже фактично йде, але деякі ж говорять, що ще ні. Давайте подивимось, Третя світова війна, шістка мечів, імператор, сила і зірка. Тут, якщо взяти в цілому, ця війна вже йде. Але тут імператор сила, так само, як війну в Україні не називають війною, а якийсь воєнний стан, хоча який це воєнний стан, це жорстка війна. Тут буде максимально відтягуватися час для того, щоб не говорити, що йде Третя світова війна. Назвемо воєнний стан у світі. А війна Третя світова все одно йде. Тут випадає зірка, знову ж таки, дуже велика загроза застосування ядерної зброї, дуже велика загроза для Ізраїлю, війни між мусульманським світом та християнським. Тобто, як бачимо, тут нічого доброго немає. Тут військові дії в світі загострюються і будуть ще плануються якісь нові війни, не тільки ось в Ізраїлі, планується ще щось, мабуть, зробити в Європі, загострити, можливо, на Балканах, можливо, на Балтію напасти. Ось є, роздумується якийсь план нового нападу. Але поки що нам про це не говорять, поки що це як розробляється стратегія. Ось як Ізраїль собі там обдумував, як на Іран обстріляти, знищити їх ядерку, так само і тут. Поки що буде триматися ситуація, але напад на нову країну, загострення нового конфлікту військового не тільки в Ізраїлі, на Близькому Сході, а й в якихось інших країнах, це досить, досить ситуація, все вже до цього йде. Ось такий був прогноз. Сподіваюся, що у моїх глядачів все буде добре. Дякую всім, хто підтримує армію, хто підтримує тварин, хто молиться за мир в Україні. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. До зв'язку, мирного неба всім нам якнайшвидше, з користю для українців.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.